Вітаю! У цьому відео я буду очищувати систему охолодження, а також замінювати термопасту на ноутбуці Lenovo IdeaPad п'ять, повну назву якого ви зараз можете почитати на екрані. Першим ділом необхідно зняти нижню кришку. Для цього я використовую біту Т п'ять. Для початку потрібно викрутити всі болти. Звертаю вашу увагу на те, що три болти, які знаходяться біля радіатора, значно довші за інші. Ось як бачите, другий довший болт. А також третій. Використаю магніт для того, щоб болти не загубились. Далі акуратно необхідно відстібнути всі застібки. Для того, щоб нічого не пошкодити, бажано використовувати пластиковий інструмент. Застібки знаходяться не лише по краях, а також у центральній частині кришки.
Знімаю кришку і можемо спостерігати, що дві застібки пошкоджені. Але пошкодились вони не внаслідок розбирання. У минулому я ненароком сперся на ноутбук рукою. Проблему видно зразу. Весь вентилятор у пилюці, тому ніякого адекватного охолодження, звісно, бути не може. Першим ділом необхідно зняти акумуляторну батарею. Для цього я відкручую чотири болти, які її утримують. Всі болти однакового розміру. Під акумулятором знаходяться два шлейфи, тому знімати акумуляторну батарею потрібно обережно. Один із шлейфів чомусь приклеївся до акумулятора. Я злегка натиснув на нього, і все стало на свої місця. Акуратно від'єдную провід акумулятора і знімаю його. Для того, щоб зняти вентилятор, потрібно від'єднати ось цих два проводи. Виймаю частково їх із пазів і відкручую вентилятор. Зверніть увагу на те, що вентилятор утримується трьома болтами. Один із них чорний, той, який ближче до материнської плати. Він також довший за інші. І так, болти відкручені, злегка припіднімаю вентилятор і виймаю проводи, які йдуть у пазах. На заключному етапі потрібно від'єднати кабель живлення вентилятора. Відкручую чотири болти, які утримують радіатор. Всі болти однакового розміру.
Тепер можна вийняти радіатор. Сам радіатор не сильно засмічений, а от термопасти на ньому забагато. І до того ж вона засохла. Наскільки зміг, наскільки вичистив елементи, сміття, а також залишки старої термопасти я очистив, тепер можна приступати до збірки. Якщо вентилятор не вдається очистити, то його можна спробувати розібрати. Я не розбирав. Використав для очищення щіточку, яка йшла в комплекті із машинкою для стрижки, а також пилосос. Наношу невелику кількість термопасти і вирівнюю її по поверхні. Ставлю радіатор на місце. Залишається закріпити його чотирма болтами. Далі під'єдную провід від вентилятора. Після цього укладаю в пази проводи.
Потрібно завести вентилятор трішки вниз. Продовжую укладку проводів. Під'єдную проводи, злегка натиснувши на них. Фіксую трьома болтами вентилятор. Тепер можна встановити акумуляторну батарею, перед цим під'єднавши її. Залишається зафіксувати акумулятор чотирма болтами. Встановлюю кришку і злегка натискаю по периметру, для того, щоб всі застібки застібнулись. Також не потрібно забувати за застібки, які знаходяться по центру. Залишається позакручувати болти для того, щоб завершити збірку.
Збірка завершена, тепер можна пробувати вмикати ноутбук. На цей момент ноутбук працює від акумуляторної батареї. Вентилятор трішки попрацював лише під час увімкнення ноутбука, і то не на повну потужність, після чого вимкнувся. Можна зробити висновок, що очищення, а також заміна термопасти дали певний результат. Але як тільки я під'єднав ноутбук до мережі, вентилятор знову почав крутитися на повну потужність. І без видимих причин. Тобто навантаження ніякого практично не було. Причину цієї проблеми я знайшов, а також вирішив її. Якщо вас зацікавило, що то була за причина, а також шляхи її вирішення, дивіться наступне моє відео. На цьому буде все. До зустрічі!